Василю Мартиненку, як і більшості його побратимів, було усього 19, коли довелося виконувати інтернаціональний обов'язок в далекому Афганістані. Ніхто з односельців і не думав, що спокійний і скромний хлопчина колись стане героєм і увіковічнить свій подвиг в пам'яті людей. Він власним тілом закрив від куль свого командира, тому став одним з перших хлопців Житомирщини, яких в цинкових трунах везли додому. Пам'ятаючи про односельця героя, люди почали збирати кошти на відкриття пам'ятника Василю Мартиненку, зведеного на вулиці його імені. Для спорудження збирали гроші односельці, друзі, сприяли керівники району і особливо допомагав депутат Верховної Ради України Микола Рудченко.
Це пам'ять. І якщо ми пам'ятаємо про пам'ять, і люди, які пам'ятають і знають свою історію, їх є майбутнє. Ми це робили, і особливо я зі своїми колегами допомогли у встановленню цього обеліска. І будемо надалі допомагати, тому що це треба робити. Це є сьогодні виховання підростаючого покоління.
На відкриття пам'ятника зібралася чи не уся Потіївська громада. Серед присутніх була сусідка сім'ї Мартиненків Марія Федорівна Іваницька, якій довелося і свого сина чекати з тієї війни. А тому жінка добре розуміє, що відкриття пам'ятника Василю Мартиненку – необхідна справа.
Дуже всі жаліли його, дуже, дуже. Дуже він дуже був добра дитина. Ну, тільки Бог йому не дав життя. Оце. Ой, да, каже, та мати не знає горе, яка не провожала сина на фронт. Та я знаю, бо я ждала, я кожен день стояла на пошті, ждала, поки відкриється пошта, поки відкриють мішок от, із цими письмами. І я жду, взяла письмо, от, і все, читаю, всі плачуть, і я плачу.
А в селищі про долю командира, якого рятував Василь Мартиненко, нічого не знають. Але люди впевнені, що подвиг односельця не був даремним.